Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України під час планування військової операції у Харківській області спочатку мали намір скувати війська Росії на даному напрямку. Однак з'ясувалося, що позиції окупантів набагато слабкіші, а українські захисники можуть завдати ефективного удару. Вперше думки про такий маневр з'явилися ще в травні, коли армії вдалося звільнити низку населених пунктів від загарбників. В інтерв'ю ABC News генерал-полковник, який командував контрнаступом армії України на Харківщині, розповів про те, що спочатку планувався наступ, метою якого було сковування російських військ. Однак, за словами Сирського, він зрозумів, що російські сили у Харківській області набагато слабкіші, ніж очікувалося, і ЗСУ можуть завдати на даному напрямку ефективного удару. Коли ми її контрнаступальну операцію планували, мені стало очевидно, що наступ на харківському напрямку принесе нам найбільшу користь і негативно вплине на противника, зазначив Сирський. Також Олександр Сирський підкреслив, що вперше у нього подібні думки з'явилися ще в травні, тоді, коли Сили оборони України змогли звільнити від окупаційних військ РФ від 10 до 30 кілометрів території навколо обласного центру Харкова. Однак повноцінний масштабний контрнаступ вдалося організувати тільки влітку. Крім того, Сирський зазначив, що Росія спробує знову напасти на Україну з Білорусі. Звичайно, вони готуються до ескалації бою та перенесення конфлікту в інші зони бойових дій. Вони готуються до того, щоб послабити наші угрупування. І, на мою думку, можливою метою є спроба перерізати чи погіршити наші лінії забезпечення, сказав генерал. Але у такому разі Росія може повторити ті самі помилки, які навесні 2022 року змусили її відступити з півночі України. Вони ризикують вдруге наступити на ті самі граблі чи вдарити себе по обличчю, сказав він. Коментувати ситуацію на півдні України Сирський відмовився. Він зазначив лише, що вірить в успіх збройних сил. За його словами, не можна недооцінювати також загрозу підриву Росією дамби Каховської ГЕС. Так само серйозно він сприймає загрозу застосування Росією ядерної зброї. Я вірю, що така загроза дійсно існує, і ми маємо її враховувати, сказав він. Сирський заявив, що Україна перемагає у війні, хоч і платить за це велику ціну. У нас є успіх на полі бою, але війна – це важко. Воєн такого масштабу ні в Європі, ні у світі не було з часів Другої світової війни. І ми розуміємо, що ця війна ведеться за виживання нашого народу і нашої держави, тому іншого варіанту, крім перемоги, у нас немає, додав генерал. На запитання, чи вірить він, що Путін зупиниться, якщо Україні вдасться звільнити всю свою територію, Сирський відповів, що це не має значення. У нас немає іншого виходу, ми мусимо йти вперед, рухатися прямо до наших державних кордонів, сказав він. Перемога, на думку Сирського, буде тільки тоді, коли українські прапори замайорять над усіма кордонами України, включно з українським Кримом. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.